Всім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимося сьогодні таку тему: його слова про тебе іншим. Що він каже про тебе іншим? Давайте дивитися. Клас. Ви знаєте, він вас бачить дуже, дуже приємні тут карти. Дивіться, що тут можна сказати? По-перше, ви королева кубків для нього, ви людина, яка його опікає, любить, яка проявляє заботу, любов свою. Також ви для нього стабільна людина. І про це він каже іншим. Тобто вона моя жінка, вона мене любить, у нас відносини серйозні. Тобто навіть якщо ви не одружені, навіть якщо у вас немає фактично так шлюбу, або ви не живете разом, він все одно бачить вас стабільним партнером і про це каже іншим, типу, вона моя. Єдине, що може бути таке, що він розуміє, що вам треба давати багато, бо ви, як і королева пентаклів, можете і самі себе забезпечити, але йому хочеться бути на рівні з вами. І іншим може він казати, що трішки не вистачає, знаєте, ресурсу, хочеться більшого дати, але він не дуже може. Але це не означає, що у вас якісь проблеми. Також, що він кохає вас, що тут кохання, любов, що він хоче до вас якось проявитися з любов'ю, мріє про вас, ви його запалюєте. Бачите, знову любов тут. Знову він чекає з вами зустрічі, чекає з вами відносин адекватних, тому про це він каже і іншим, що тут любов, я люблю, вона моя стабільна партнерка, вона моє кохання, вона мене запалює, я мрію про неї, це неймовірна жінка в моєму житті. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!